Друзі, привіт! Це Кирило Передрій. Ви часто питаєте мене, чи дивлюся я коментарі. Звичайно, дивлюся. І я бачу, як ви пишете мені «Запроси Славу Дьоміна». Тому сьогодні цей випуск Слава Дьомін, Кирило Передрій. Подивіться.
Добрий день, вітаю вас.
Привіт, привіт.
Я радий, що ви погодилися на цю бесіду. Чесно, дуже неочікувано, що ви погодилися.
Чому?
Ви знаєте, більшість наших інтерв'юєрів, які мають таку кількість шанувальників, певно, буде правильно сказати, не дуже мають бажання спілкуватися з журналістами такої кількості підписників. То я вам вдячний.
Та, будь ласка, слухай, я вважаю, що е, ти кльову справу робиш, і мені дуже подобається, коли молоді люди розвиваються, і особливо в такому юному віці. А це значить, що ти йдеш до своєї мети і будеш е, мати стільки підписників, скільки там у мене, набагато раніше, ніж у мене е, вони з'явились. Тому це круто. Я завжди за.
Дякую. Власне, я хочу почати з тези таких журналістів, які вже достатньо довго в справі, та? Вони кажуть про те, що успішне інтерв'ю – це некомфортне для гостя, щоб були каверзні питання, складні, і вони кажуть, що навіть добре, коли людина плаче під час інтерв'ю.
Угу. Угу.
Погоджуєтесь з цією тезою?
Я е, скажу так, що коли людина, коли гість в, у тебе в інтерв'ю плаче, це означає, що він максимально щирий з тобою. Тому що сльози, ну, їх важко видавити себе, коли ти е, все ж сидиш ось так і дивишся очі в очі е, людині.
Мгм.
Це перше. Друге, м- не завжди е, каверзні запитання мають бути для того, щоб розкрити гостя. У мене трошки інакше. У мене великі портретні інтерв'ю, е, і, відповідно, е, я можу десь сперечатися з гостем, я десь можу бути з ним не згоден. І завдяки дискусії, завдяки якійсь суперечці, в тому числі, він і показує себе або вона справжнім. Звичайно, є якісь некомфортні теми, які би там, наприклад, гість не хотів би сильно піднімати. Але е, це історія вже його, так, або її. І, відповідно, е, і життєвий досвід.
Мгм.
І я, в принципі, вважаю, що якщо людина досягла певного успіху, е, значить, ця людина не дурна. І мені цікаво показати свого гостя, власне, з різної сторони, для того, щоб, можливо, глядач або глядачка, побачивши вже успішну людину, так, можливо, щось якісь для себе взяв лайфхаки в своє життя, або навпаки, навпаки, зрозумів, що ага, от так би я не виховував би свою дитину там, або е, не виховувала.
Так.
Ой, а тут я роблю ось такі помилки, е, кльово, що ви мені показали. Оце, напевно, е, моя мета. Моя мета не загнати гостя, а показати його справжнім.
Найпопулярніше ваше інтерв'ю з Вовою Циганом.
<laughs> Так.
І, е, коментують, е, тіктоки Вови Цигана такі люди дуже, е, цікаві, от, і пишуть, е, от я про-, процитую. Дивіться, а ви ж пам'ятаєте, хто с-, е, зробив Вову Цигана популярним? Це ж Слава Дьомін. Ви погоджуєтесь?
Да ви що?
Ну, мільйон переглядів, тим не менш, в нього після цього збільшилася кількість підписників. Ви погоджуєтесь з тим, що ви зробили його популярним?
Ой, мене аж мурахи, чесно кажучи, мені за це, мені дуже приємно, що так вважають, але мені здається, що Вова Циган сам себе зробив популярним. Це перше. А коли у нас з'явилася ідея записати інтерв'ю, я відверто думав, що ну, це інтерв'ю там набере, ну, сорок-п'ятдесят тисяч переглядів. І для мене був справді неочікуваний цей результат, що воно набрало більше мільйона переглядів.
Мгм.
Тому е, чи зробив я його популярним, е, чи ні? Я думаю, що просто я його показав трошки більше, ніж просто е, співаючи, співаючим хлопчиком під гітару. Ось він трошки більше розкрився. Але е, знову ж таки, через те, що у нього не так багато досвіду давати інтерв'ю, а давати інтерв'ю треба вміти. Ось.
Мгм.
Мені здається, що він не до кінця зміг розкритися, не до кінця зміг якусь, якісь свої думки донести. Подивимося, як буде далі. Зараз трошечки в моєму інфо, інфополі Вова пропав. Мені здається, що або з ним перестала працювати команда, або він сам не дуже хоче, зрозумів за рік, так, що, що таке шоу-бізнес і не хоче далі туди йти. Не знаю, подивимося, як буде.
Ну, є шанс на те, що ви зробите з ним інтерв'ю в майбутньому ще одне?
Ну, все буде залежати від того, як, чи, чи йому потрібно буде це інтерв'ю, це перше. І по-друге, ким він буде. Якщо він буде, знову ж таки, продовжувати співати, робити кар'єру, чому ні?
Да.
Можна зробити через рік, через два і показати, як він змінився за ці кілька років. Чому ні?
Мгм. І як навчитись давати інтерв'ю? То ви кажете, що треба вміти давати.
Ну, е, я вам скажу, що я навіть з деякими відомими, дуже відомими артистами і блогерами е, працював е, е, і вчив їх давати інтерв'ю правильно. Тому що, е, перш за все, це треба вміти донести свою думку, тому що в голові може бути така каша, і е, десь будуть емоції е, боротися з, зі здоровим глуздом. І це м, важко контролювати. Але, перш за все, потрібно зрозуміти, що ти хочеш донести глядачу і, в принципі, навіщо ти йдеш на інтерв'ю. Тобто, що, що би що. Якщо просто поговорити, м, с-, таку світську бесіду влаштувати, це одне. Якщо ти хочеш донести, е, щось корисне, це зовсім інше. Ну і знову ж таки потрібно зрозуміти, е, хто ти є для глядача. Я завжди кажу, що, е, відомі люди, е, це як, м, це як магазин, який пропонує, е, певний товар, е, е, покупцю, так? І вони теж умовно продають, е, м, щось своєму клієнту, своєму слухачу або глядачу. От, власне, це потрібно правильно і красиво, е, продати. Я ненавиджу, коли приходять гості на інтерв'ю і вважають, що їм хтось щось винен, а, вони не хочуть відповідати на запитання. У мене зразу питання, нахіра ти тоді прийшов або прийшла, якщо ти не готовий відповідати на запитання. Краще відмовся, ніж ходи і корчі рожі і, і розказуй, що це мені питання не ставте, а це ставте. І, тощо. Я цього не люблю.
Що у вас в душі, коли кажуть, от це питання, мені не хочеться на нього відповідати?
Я, я скажу так, що я е, не погоджую е, питання зі своїми гостями. Це перше.
Мгм.
Mm-hmm. Я не погоджую е, потім випуски зі своїми гостями, і вони про це, ну, вже знають. Раніше таке практикувалося, зараз це не практикується у мене особисто. Я завжди гостям кажу, що е, вважайте, що ви в прямому ефірі. От як ви наговорили, так воно плюс-мінус буде. Я ніколи не поз-, не, не дозволю собі е, підставляти одне питання під іншу відповідь однозначно. Але да, десь ми можемо підрізати, але коли ми розуміємо, що там якась ллється вода. М- Зазвичай я говорю гостям про те, що давайте обговоримо теми, які би ви не хотіли, на які ви не хотіли відповідати. І якщо це не суперважлива тема у мене в інтерв'ю, мені, в принципі, я, я погоджуюсь її не брати. Якщо це важлива тема, яка, можливо, навіть десь фундаментальна в житті цього гостя, то я кажу, дивися, я все одно задам питання, це не буде прям протягом всього інтерв'ю, але цю тему я все одно підніму. Ось, тому будь до цього готовий. І вже тоді вони вирішують, чи вони йдуть до мене на інтерв'ю, чи ні. Ну, це чесно, розумієш, це, це чесно. Я вважаю, що краще бути чесним а, і м, розкрити гостя, ніж потім бути крисою, яка буде задавати, ну, ставити питання, гість буде ніяково себе почувати, е, десь відповідати невідомо як, і, по суті, я не бачу в цьому великого результату.
Так. В одному з інтерв'ю Дмитра Гордона, там, е, власне, він брав інтерв'ю в Маковецького, є такий
Угу.
персонаж, скажімо.
Так.
Він пішов з інтерв'ю. У вас були такі випадки, що гість пішов з інтерв'ю?
Ні, у мене не було тако, таких випадків.
А, у мене було нещодавно випадок, коли ми з е, гостею а, спілкувалися. Там була тема а, досить болюча для неї. І а, в якийсь момент а, чомусь піарниця цієї гості дозволила собі влізти в нашу розмову і, і почати глибоко вздихати, а потім говорити: ой, ми про це не говоримо. Я до неї повернувся, сказав, я не з вами зараз розмовляю, а, тому, будь ласка, не заважайте а, брати інтерв'ю. Ну, це е, ну, таким чином. Е, але щоб прям вставали і йшли, ну ні, немає. Дивись, у мене, е, знову ж таки, я не про провокацію, я про справжність, так?
Мгм.
Я про справжність. Так, є провокативні запитання, але я не, е, ще раз кажу, моя мета не загнати гостя, а показати його справжнім. Навіть якщо він робив якісь помилки в житті, показати, чому він це робив. І вже справа глядача приймати для себе рішення. Я завжди за те, щоб глядач сам вирішував, не нав'язував, не нав'язувати йому якусь думку, а щоб глядач сам вирішував після інтерв'ю, яким для нього або для неї є е, мій гість. Поганим, добрим. Е, це як пісня, знаєш, кожен має по-своєму е, сприймати слова певної пісні.
У вас було інтерв'ю з Дмитром Гордоном. Е, тобто і на його каналі вийшло ваше інтерв'ю з Олексієм Гоманом, так?
Так.
І ви брали в нього інтерв'ю. Після цього була така певна фраза в інтерв'ю Т С Н про, про Наталію Мосейчук і інших інтерв'юерів. Сказав Дмитро Ілліч, що це не його сайз, а про вас сказав, це вже цікавіше.
Угу.
Але, е, він сказав про те, що ви намагаєтесь сподобатися гостям. Як ви на це відреагували? Ви одразу це, це побачили? Чи хто вам?
Ну, я практично одразу це побачив, так, тому що я, в принципі, в інформаційному полі е, і в полі того, що відбувається в шоу-бізнесі, зокрема, а, мені це лестить, е, що в порівнянні з е, інтерв'єрами е, він е, сказав про мене те, що а це, а це вже цікавіше, така була у нього фраза. Я з ним не погоджуюся, що я е, намагаюся сподобатися своїм гостям, а, але я думаю, що він е, робив висновки після нашого інтерв'ю річної давнини. Рік, е, рік назад у мене був трошки інший формат е, е, інтерв'ю, ось, але е, так, що прям сподобатися, ні. Я веду м, звичайну розмову з людиною. Але це його думка, я її поважаю, я можу не приймати її, так, можу сперечатися або не погоджуватися, що, власне, я і роблю, але це його думка. Кожна людина має свою думку. Переконувати е, людину не бачу змісту, ось, е, щось доводити теж не бачу змісту, але коли людина, як Дмитро Гордон, е, з більш ніж тридцятирічним стажем е, так робить, дає тобі оцінку як інтерв'юєру, е, це приємно. Тобто ти бачиш, е, скільки він працює. Ми зараз не говоримо там про особисте, так? Ми говоримо про нього як про а, професіонала своєї справи і крутого інтерв'юєра, одного з, <laughs> я перепрошую, але це мається на увазі одного з найстарших, я хотів сказати, інтерв'юєрів, але я маю на увазі, що він найдовше працює в цьому полі а, інтерв'ю. Ось, тому це приємно, однозначно приємно, приємна така оцінка. У нас, до речі, ось вийшло вже інтерв'ю з його дружиною Олесією Бацман, і мені також приємно, що вона після інтерв'ю сказала, що е, навіть над деякими моментами свого життя вона замислилася. Це кльово, це крута оцінка.
Ну, більшість людей не замислюється над відповідями, одразу видає якусь відповідь.
Е, гостю, ну, це таке складне питання. Кожен вибирає, як, як правильно давати, ну, як, верніше, кожен обирає, як давати інтерв'ю, так? Е, мені класно сказав Фагот, якого я взяв інтерв'ю з Танко на Майдані Конго, що публічна людина має замислюватися над тим, як подає свою відповідь. Не те, що навіть говорить, а як подає. Тому що е, одну фразу можна сказати е, різними інтонаціями, і це також вплине. Тому я вважаю, що так, публічні люди мають думати е, над тим, що говорять, і які висновки після цього можуть зробити їхні глядачі і слухачі.
Хто, на вашу думку, найбільший крінж року в Україні?
Цього року чи, е, чи
Півріччя.
о, хто найбільший крінж цього півріччя? А, хороше запитання. А я навіть не знаю. Напевно, та напевно за, за півроку ніхто так сильно не крінжував. Напевно, це все ж таки, якщо брати за останні два з половиною роки, то, звичайно, це є, є певні е, крінжувальники, про яких вже е, сказано, пересказано, так? А, а так, ну, за ці півроку, мені здається, що ні. Мені, от, до речі, е, моя думка, що е, за останній час е, все ж публічні люди почали думати про те, що говорять, як говорять, і тому стали менше е, влазити в ці конфліктні або скандальні ситуації. А, або, навпаки, е, вони створюють штучно е, певні скандали для того, щоб бути в інформаційному полі. Це також кльово.
Але ж караван лає, собака йде. Безумовно.
А, ну, якщо ми беремо про Миколу Тищенка, а я просто щось не задумався, що, ну, я думав про шоу-бізнес, а хоча так, Микола Тищенко теж, що той шоу-бізнес.
Так.
Ну, напевно, так, але це більше політична історія. А в політиці достатньо багато крінжових персонажів, які е, в певний час себе такими показують. Ось. Е, і в певний час це використовують інформаційно інші. Тому, ну, це трошки інша історія. Я все ж таки не, я не про політику, я про е, шоу-бізнес.
Так.
Багато хто, знову ж таки, каже, як про Вову Цигана, та що журналісти саме роблять зірку з людини. Це вірне твердження, як ви думаєте? Тому що, ну, от, Миколу Тищенка, кажуть, зробили теж журналістом популярним.
Ну, я не вважаю, що журналісти зробили популярним Миколу Тищенка, він сам себе зробив своїми висловами, так?
Так?
А журналісти просто підсвітили це.
Угу.
А, і, і все. Так само, як і з інтерв'ю. Ну, тобто ти можеш підсвітити щось, а, але щоб завдяки твоєму інтерв'ю людина стала зіркою, ну ні, це, напевно, ну, для мене це неправильне судження.
Угу.
Е, ну, у всякому разі, я, я все ж таки кличу вже е, до себе тих людей, які стали успішними або досягли чогось. Ну, знову ж таки, Вова Циган, якщо ми беремо Вову Цигана, це класний кейс, як каже Дмитро Гордон, тому що а, це молодий хлопець, шістнадцятирічний, який став зіркою Тіктоку завдяки своїй неупередженості і а, своїй свободі, свободі мислення. І це також круто. Але, знову ж таки, чи зможе він використовувати свою популярність, чи зміг він використовувати свою популярність вдало? Тому що стати відомим не так складно, складніше утримати цю відомість а, і правильно її використовувати.
Ви зараз не бачите в медійному полі, та, Вову Цигана?
Вову, на жаль, е, я на нього навіть підписаний, але щось, е, ну я от якось він, він, я не, я не поки не бачу, як він е, може проявитися в е, шоу-бізнесі. Тобто о, тоді е, це було кльово, хлопчик з гітарою, але е, я бачу, що там і нові пісні не так сильно заходять. Тут треба вже думати над побудовою бренду, а це вже робота не одного артиста, а великої команди.
Так.
Тому що артист – це не тільки пісні, а це особистість. Так? За що ми любимо цього артиста? Так, пісні – це кльово, але е, можна не, ну, може так статися, що в тебе не буде там рік хітів, але про тебе все одно будуть говорити. Е, і це круто.
Хочу з вами поговорити як з людиною, яка безпосередньо дотична до Люкс еф ем, про майбутнє радіо.
Так.
Власне, різні журналісти, залежно від часу, та кажуть про те, що газети, радіо – це все зникне, і телевізор, кажуть. У вас є якась думка щодо цього? Радіо зникне? Я, якщо воно зникне, яка у вас буде реакція як людини, яка безпосередньо дотична до цього?
Ну, як показує історія, так, щось десь зникає або переформатовується однозначно, але газети однозначно зникли, тому що з'явився інтернет. А телебачення трошечки нівелювалося через те, що з'явився YouTube. А от радіо досі продовжує жити, особливо в автомобілях наших слухачів.
А, як показують показники і рейтинги, е, люди продовжують далі слухати радіо. Тому що це, по-перше, один з найдоступніших методів е, отримання, ну, якщо ми говоримо про Люкс еф ем, е, хорошої, хорошого настрою, так, і це комунікації зі своїми улюбленими радіоведучими. Е, і радіо для людей стало вже таким, знаєте, кусочком життя. Мені дуже приємно, коли зараз навіть там підходять на вулиці або пишуть, що ми з вами разом прокидаємося, їдемо щоранку на роботу, наші діти вас слухають і вже так там не один рік. І ви стали частинкою нашого життя. І навіть люди, які виїхали з України через повномасштабне вторгнення, вони продовжують зранку за кордоном, десь в Німеччині, в Польщі, рухаючись на роботу, слухати нас. І це круто. Це значить, що поки що радіо не вмирає. Що буде далі, не знаю, але, ну, як показує практика, знову ж таки, по е, США, у них з'явилося дуже багато онлайн-радіостанцій, і люди продовжують слухати. Причому, мало того, що слухати, у нас то безкоштовне, безкоштовне радіо, а там є онлайн-радіостанції, за які люди ще й платять гроші для того, щоб їх послухати.
Так.
Можливо, це так перетрансформується, але е, поки, поки все е, залишається на тому ж місці, радіо продовжує працювати, і воно е, затребуване у слухачів. Тому, можливо, нас просто, ну, радіо стало менше слухати вдома, це факт. Але в автомобілях е, з нашим не найкращим інтернетом поки що, так, е, радіо продовжує слухати, тому що це найдоступніший спосіб розважитись.
У нас в чартах досі є російськомовні треки. М, В чартах Spotify і інших YouTube Music є російські пісні і в великій кількості.
Угу.
Що тут може вплинути, переформатувати ті чарти? Що може вплинути? Радіо якось може глобально змінити те, що слухають українці?
Дивіться, тут е, дуже така суперечлива тема. Чому? Поясню. Тому що, по-перше, вже змінилося. Е, раніше в чартах на перших місцях були, там, в першій десятці були е, виключно, або там здебільшого російські саме, так, артисти, або російськомовні артисти.
Мгм. Так.
А зараз е, здебільшого в десятці, десятці перші українські артисти і україномовні пісні. А, а, Дивіться, ви кажете, радіо, чи радіо може вплинути на це? Радіо слухають е, люди віком від, ну, здебільшого, так, основна маса – це віком двадцять п'ять плюс років, так?
Мгм.
А, А рейтинги, наприклад, Spotify, вони не складаються по віку. Вони беруть загальну аудиторію, яка щось слухає. Так, молоді люди, е, на жаль, деякі досі слухають російських артистів. Але це через те, що у нас е, засилля в Тіктоці, на жаль, російського продукту, і поки що наш, наші артисти ще не, не так вдало працюють з аудиторією, яка молодше вісімнадцяти років. Але я вірю, що вони все ж почнуть з нею працювати більше, і ця аудиторія буде більше слухати українських артистів, українську музику. Плюс не, не, не забувайте про те, що наш ворог, він не спить, він вкладає дуже багато грошей в пропаганду, а пропаганда – це не тільки те, що вони говорять по телевізору. Пропаганда – це в тому числі і засилля в TikTok певними артистами, певними наративами вуха наших підлітків. Тому е, тут вже робота, мені здається, має бути масова. Артист плюс держава, яка теж зацікавлена в тому, щоб артисти, українські артисти розвивалися і були цікаві е, молодому поколінню. Е, слава Богу, у нас все ж іде тренд в українізацію і в українізацію музики, і це кльово.
Так.
От знову ж таки, а коли ми вже вправимося в певну стелю, мені здається, що потрібно, щоб підключилася держава, давала якісь гранти, а, спонукала українських артистів далі випускати пісні, а, і багато-багато іншого. Тому що це, це, блін, це на державній, це державна програма, розумієте? От там так, так і працює, все на державному рівні, вони м, щось а, придумують і потім це завдяки артистам просувають в маси.
Багато наших блогерів з метою стимулювання, щоб слухали, власне, українське, та почали співати. Причому не дотичні ніяк до цього.
Угу.
Ви почнете співати?
<laughs> Хороше питання. Ні, я не почну співати, слава Богу. Ну, я співаю, але в машині. Але я відкрию вам таємницю, у мене є дві пісні. І колись, е, е, зараз я вам скажу, це мені було десь двадцять один, напевно, рік. Е, я записав ці пісні, пісні. У мене е, просто тоді я дружив з людиною, яка е, була дотична до музики, і він мені допоміг е, записати ці пісні. Він хотів навіть продюсувати мене. Але ми потім зрозуміли, що це трохи не то. А ось, оце одна пісня була. Ми тоді переспівали Backstreet Boys Larger Than Life, але українською мовою ми зробили пісню.
Ось. А потім якось мені прийшло натхнення, і я е, зробив ще одну пісню, ну, відносно нещодавно, до повномасштабного вторгнення. Це було просто збірка е, відомих фраз е, з е, відомих пісень українських. Ось. Е, але це таке, це, це чистий фан був. Ось. Були пісні, до речі, які, е, ну, вони не суперпопулярні, але я переклав російськ, з російської мови на українську мову для деяких е, артистів, але вони не, не стали суперпопулярними.
Та оці, м, що ви сказали, в двадцять один рік, да, ви записували, вони є десь в мережі, їх можна знайти?
Ну, я думаю, що ні. Я думаю, що ні. Вона лежить у мене на комп'ютері. До речі, я навіть не знаю, де вона, а, ця пісня. Там така, такі фрази були: тихим голосом е, мене кликала. Ну, коротше, щось таке, ну, о-о-о, між нами не любов, о-о-о, тобі кажу я знов, ну, там. А це було якраз про тоді, коли я розійшовся з однією дівчиною, а вона дуже сильно нав'язувалася і хотіла продовжувати спілкування, і, і цей друг, він е, знав цю історію і е, написав слова, е, і переробили ми цю пісню Backstreet Boys.
Це хтось <laughs> відомий, хто переробив цю...
Е, ну, як, він, він був свого часу відомий, е, це є такий співак, ну, був, верніше, співак Захар у Львові. Е, зараз, на жаль, він, він, до речі, не знаю, чи він зараз співає, чи ні. Ну, ми раніше дружили, зараз не спілкуємося практично.
Ви не спілкуєтесь по причині, що він не зробив вас зірку.
<laughs> Ні, ні, це більше такі особисті причини. Е, це було давно вже, ми не спілкуємося вже близько, напевно, п'ятнадцять років.
Та, тобто, е, все ж таки співати ви не будете.
Ну, я не бачу в цьому змісту. Я не, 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 не бачу себе саме артистом, який співає пісні на сцені.
Тобто ви не будете таким чином стимулювати україномовний контент. Власне, чи плануєте опублікувати цю пісню? Цікаво.
Ні. Я думаю, що це... Е, дивіться, стимулювати що? Щоби що? Треба роз...
Щоб ви слухали україномовні пісні.
Е, тобто ви вважаєте, якщо Слава Дьомін запише е, україномовну пісню, це буде спонукати інших слухати українську музику? М- Я думаю, що це буде дивно, якщо е, ну, Слава Дьомін, який асоціюється у людей більше як ведучий, як інтерв'юєр, він почне співати.
Так.
Або це треба заспівати щось таке, що прям стало суперхітом. Я поки не бачу себе в цьому, я не готовий в це вкладати гроші, бо це великі гроші. Е, запис пісні і е, написання пісні, ну, взагалі купівля пісні, там, це в середньому десь три тисячі доларів.
Ні, так.
Я поки не готовий вкладати сто тисяч гривень в таке.